Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Ну, тут більш про роботу, про нові знання, щось вивчати будете, якийсь прорив у ваших справах буде, щось собі там більш будете розуміти. І трошки, так, знаєте, не буде бажання дуже там з кимсь зайве спілкуватись, а тут як заглинутись в щось, щось вас буде дуже цікавити, і ви будете от намагатись як більше дізнатись, якась там сфера буде вам, так, знаєте, розкриватись поступово, але це, ну, просто от як захоплення буде викликати, от щось ви там собі таке цікаве побачите і схочете вивчити більше. Сфера кохання. Сфера кохання. Тут суперечки, тут е, такий складний трошки день для сфери кохання. Тут більш, знаєте, от коли з самого ранку щось не так піде, звісно ж, не для всіх. Тут не забуваємо, що це все ж таки не особистий розклад, а загальний. Але звертають увагу карти на, ну, для тих з вас, в кого буде просто день, знаєте, от коли сперечаються між собою, але це через суперечку тут людина як маніпулює. То, знаєте, от як таким чином я тебе переналаштую на той лад, як я хочу. Ти будеш в мене робити, як я хочу. От на це зверніть увагу. Бо це виглядає як маніпуляція поганим настроєм, викказуванням, знаєте, от щось таке, ну, неприємне. А у всіх інших буде більш-менш такий нормальний, приємний день. Так, давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки.
Дії чоловіка у бік жінки. Це саме чоловік і показаний, що щось він тут своїми діями боляче зробить. І це, знаєте, як так швидко станеться. І це вже не раз таке було, бо показують циклічність в цьому випадку, коли людина час від часу так робить. І ви можете навіть прослідкувати це, це як, знаєте, виглядає так, що, наприклад, там кожні там десять днів людина може так вчиняти. Це як, знаєте, як ніби в ньому е, якийсь розклад існує. Е, що от, от просто, от, наприклад, там вистачає його м, настрою. Давайте візьмемо десять днів. Це просто приклад. А потім йому як треба, е, як енергетичне таке налаштування, коли він, він вас виводить з настрою, ви даєте виброс енергії, емоцій своїх, він їми напитується, наїдається. Це просто от енергетичний вампіризм в чистому виді. Отак воно і виглядає. І знову ж таки його вистачає на наступні десять днів, а потім знову ж таки буде вибух якихось там емоцій, щось він таке зробить, що вам воно буде ну, неприємно, ви вибухаєте, ви йому висловлюєте, ви там ображаєтесь, можете плакати, він знов набирається цих ваших енергій і знов у нього все гаразд. Тут так показано, коли ви можете звернути на це увагу, і дивіться, це, це не значить, що ви повинні давати людині е, жерти себе, а навпаки, навчіться з цим жити, навчіться перемикати ці енергії, от знаєте, на щось. Давайте йому якісь там, ну, зовсім інші сигнали, зовсім інші, іншу поведінку видавайте. От спробуйте якось по-іншому ставитись до цього і реагувати на це. І тут, тут людина от, це може змінити, в подальшому це може змінити ваші стосунки. Тобто тут, знаєте, як блокувати це, не давати, ну, головне, карти кажуть, не давати себе жерти. Отак. Угу. Так, ну давайте. Дії жінки у бік чоловіка побачимо. Що жінка завтра буде робити?
Тут про хитрість. Тут насправді от схитрує і піде. Ну, наприклад, да, ми з вами розглянули минулий рядок карт. Коли жінка, наприклад, бачить, що чоловік заводить якийсь скандал, і жінка вигадує собі причину, чому їй там десь треба бігти. Наприклад, це ж може бути скандал телефонною розмовою. Ой-ой-ой-ой, хтось прийшов, мені треба покласти слухавку, я пішла двері відчиняти, наприклад. Да? Ой, там у мене на плиті там біжить, потім зідзвонимось. Тобто жінка тут свою енергію в собі буде відроджувати. Але це буде якось хитро зроблено. Отак. Це не впога... Це не погано насправді. Вона таким чином стабілізує ситуацію. Тобто тут хитрість заради покращення. Не, не заради того, щоб зробити боляче, погано, щоб погіршити ситуацію, а навпаки, вона її стабілізує. Ну і добре. Приємно, що в мене мудрі жінки на каналі. Давайте дивитись для тимчасово одиноких. Давайте побачимо. О, вистрибує карта. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Ой, то, то ви потрапите в якусь приємну компанію. Як в гості, може до вас прийдуть гості, може ви десь підете в гості. Це, ну так, знаєте, ви можете там десь і познайомитись. Це може, може бути ситуація, коли підете з друзями, з родичами, десь там в кафе, десь там будете спілкуватись. От, знаєте, тут, зараз я тут попідглядаю. Десь ви себе покажете як людина-переможець, як людина, яка, знаєте, як колись ви виглядали, ви як повертаєте собі свої енергії, ви як перестаєте от, бути людиною, яка Як ховається від усіх. Ви перероджуєтесь. І знаєте, от де б вас там не кликали, що пішли туди, там пішли посидимо, пішли поспілкуємось, обов'язково йдіть. Це може бути ситуація, коли от ви слухаєте, ми ж питаємо на наступний день, а це може бути ситуація на найближчі, наскільки? На найближчий місяць. Йдіть обов'язково. Вам треба оце переродження енергії, вам це буде тільки на краще. Угу. Як перезапуск ваших внутрішніх енергій, вони ж вас будуть до чогось іншого, іншого в вашому житті вести. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ой, тут те, над чим ви розмірковували останнім часом, навіть воно щось там вам складно давалось, навіть лякало вас, у вас буде можливість цю ситуацію змінювати. Може, хтось допоможе вам в цій ситуації, може, ви через допомогу комусь і собі допоможете. Тобто тут щось, що дається вам можливістю, а скориставшись цією можливістю, ви стабілізуєте і себе на роботі, і свої справи. І це справедливо, це врівноважить щось там у ваших справах. Це як наповнення, ну, для кого як. Нові знання отримаєте, нові емоції, які будуть до вас притягувати людей, або вас притягувати до інших людей. Тобто тут щось про коли останнім часом у вас як емоційне вигоряння було по якихось справах, ви це подолаєте. Так. Далі, що вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти? Угу. Королева Пентаклів тут і якась як новина, якась така Ну, спілкування, смс-ка може бути, може щось. Знаєте, коли вам треба з кимсь буде поспілкуватись, чи нагадати про себе, чи спитати в людини, і вам це у майбутньому дасть, ну, це для когось як дарунок буде якийсь, для когось це щось ви отримаєте, але спочатку треба нагадати. От так мені воно бачиться. Щось для вас нове, щось, наприклад, ви знаєте, що в якоїсь жінки там є щось, що вам би хотілося мати. І вона вам щось, наприклад, обіцяла, то вам треба буде написати їй, подзвонити їй, нагадати. Ну, тобто нагадати, що пам'ятаєш, у нас була розмова, ти мені обіцяла. І людина вам дійсно то надасть. Отак. Так, далі. Ой-ой-ой, падають у мене карти. Підказка, що людина старша за вас віком, сімейна людина і людина така, що тримає своє слово. Людина, яка м, хоче допомагати, їй приємно допомагати. От, тобто, якщо ви ж про щось її просите, вона з задоволенням це робить. Це просто, от, знаєте, як місія така в людини є, що от вона ем, бажає бути корисною. Отак. Все, тут все сказала. Давайте далі. <clears throat> Від чого вам краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. А чого так непогано все? Щось відвалюється від вас. Чому вже не час з вами бути? І ви починаєте фантазувати, будувати нові якісь шляхи. А чому ж тут є? Зрозуміло. Дивіться, про що тут мова. Те, що від вас буде відходити, дайте час, там ще не... Ну, тобто, дивіться, це коли в цей день ви вже знаєте, що от якась ситуація в вашому житті, вона більш не існує, не буде існувати. Але в цей день ще не до кінця це буде завершене. Тобто там щось ще може, як, знаєте, як ну, як встановитись на місце, але трошки в іншому вигляді. Як, знаєте, от, як буде можливість відродити якусь ситуацію, вона все одно не буде такою, як була, але, ну, це може для когось з вас, це може бути не стовідсоткове, там, ну, коли ви з кимсь втрачаєте можливість спілкуватись. Тобто це ще є можливість відродити це спілкування або якось по-інакшому. Тобто тут не поспішайте будувати щось нове, хай оця ситуація у вас, ну, як дійде до, до якогось там логічного завершення. Отак тут більше. Просто не поспішайте. Якщо у вас щось там кардинально змінюється, воно ще не остаточно змінилось. Отак. Так, це сюди. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Тут у когось, для когось з вас складних думок, складного сприйняття якоїсь ситуації, для когось з вас складної розмови, складного такого проявлення людини до вас, коли може з скандалом якимсь набігти на вас, подзвонити, щоб там щось з вами посперечатися. На жаль, цього не уникнути, але важливо те, що ця вся ситуація для вас тільки на краще буде. От як би це зараз не звучало для вас. Кажу нібито про складні речі, але все одно ви тут собі отримуєте хто як, хтось урок, хтось е, розуміння про ситуацію, про людину, про те, як вам далі поводитись. Ви в цьому випадку, ви так, знаєте, як відсторонитесь і будете роздуми мати з приводу того, що станеться. Але, ну, кажу, це вам тільки на краще. Давайте далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Ну, знов показують те, що розвалиться, і нібито от обнулення буде повне, але воно щось почнеться спочатку. Якесь відродження буде у вас в цей день. Це, наприклад, якась гучна сварка, десь ви там посварились, або людина піде, або ви підете, а потім буде повернення. Ну, тобто це не остаточно там розбігаєтесь між собою. Це просто от сварка, яка, ну, такі бувають, ну, ну, посваритесь там, поспілкуєтесь потім про це і знайдете якесь рішення і для вас, і для людини. Ну, з ким завгодно так може статись, нічого, впораєтесь. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей у ваше життя. І бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте підписуватись, якщо вам цікаві такі відео. І всім пока!